Флагманські смартфони Samsung завжди приковують до себе чималу увагу. Вихід Galaxy S шість навесні поточного року також не став винятком. Завдання перед інженерами цього корейського виробника стояло чимале, адже тримати планку з кожним роком стає все складніше і складніше. А чи вдалося їм зберегти за собою звання кращого із кращих? Зараз ми з вами і з'ясуємо на прикладі Galaxy S шість Edge.
State of mind that's made up, baby, that's made up all that we find.
При першому дотику до смартфону розумію, що в компанії зробили величезну роботу з переосмислення поняття флагманський смартфон. Ніякого пластику, тільки метал і скло, дуже слизьке скло. Алюмінієва рамка витончено огинає контури корпусу, а передня і задня панелі надійно захищені Corning Gorilla Glass чотири. Ніяких подряпин чи потертостей бути не повинно, однак відбитки пальців він збирає, як хвацький криміналіст. Так що обов'язково потрібно періодично протирати екран і спинку апарату ганчіркою або ж докуповувати чохол. Крім того, останній також стане в нагоді для захисту модулю камери, що випирає позаду. Досвід користування Galaxy S шість Edge показав, що останній має досить гострі бічні грані, тож вже за десять-п'ятнадцять хвилин тримання в руці або перекладання ви відчуєте дискомфорт в пальцях і долонях. Якщо смартфон лежить дисплеєм вгору, то його важкувато взяти однією рукою, адже заважають ті самі вигнуті грані. Якщо ж він лежить дисплеєм донизу, то велика вірогідність його подряпати, ну хоча ж тут Gorilla Glass чотири. Ще одним вагомим недоліком цього дисплею стала неможливість точно передати дотик у вигнутій частині. Функціональність вигнутого екрана в Galaxy S шість Edge не така велика, як у дисплеї Galaxy Note Edge. Інженери позбулися зайвих опцій і залишили вигнутому екрану нової галактики тільки те, що хоча б в теорії може бути корисним. Всього у вигнутого дисплея Galaxy S шість Edge чотири функції. Підсвічування Edge, виведення на вигнуту частину екрану повідомлень про пропущені події. People Edge – те ж саме, що і пункт номер один, тільки колір повідомлень про пропущені повідомлення змінюється в залежності від контакту. Користувач сам присвоює колір обраним контактам і групам контактів. Інформаційний потік, відображення на вигнутому екрані даних з Twitter, Yahoo новини та інших каналів. Нічний годинник, відображення дати і часу на бічному дисплеї в режимі очікування. Якщо абстрагуватися від вигнутості екрану, то ми отримали реально гарний дисплей. Я не є любителем AMOLED-дисплеїв зі структурою Pentile. При цьому екран Galaxy S шість Edge мене у всьому влаштовує. У нього відмінна швидкість реагування і найвищі кути огляду. Він яскравий, видає глибокий чорний колір, а чотири кольорні режими повинні влаштувати тих, кому подобається соковита передача кольорів Super AMOLED, і тих, кому потрібні кольори спокійніше.
При цьому дисплей все ж не ідеальний. Білий колір грязнуватий, і це особливо помітно при порівнянні з якісними ай пі ес-матрицями. Природа сірості полягає в пентайл структурі субпікселів Diamond Pixel. У неї зелені субпікселі у вигляді овалу йдуть в ряд з червоними і синіми субпікселями, які є більшими за розмірами, і чергуються. Частота оновлення екрану теж є слабким місцем, мерехтіння не помічаєш очима, зате його видно на камеру. Але очі це, напевно, відчувають і можуть втомлюватися при тривалому читанні. Одразу під екраном знаходиться звична всім кнопка додому з вбудованим сканером відбитків пальців. При тесті Galaxy ес п'ять та Galaxy Note чотири я відключив цей сканер майже ніж за добу після початку використання, адже потрібно було шукати положення і правильно проводити пальцем. Зараз же досить просто прикласти палець. Ба більше, розпізнавання настільки швидке, що я не раз ловив заздрісні погляди затятих ябломанів. Корпус тепер нерозбірний, тобто те, чого довго боялися, сталося. Немає доступу до акумулятора. Заміна батарейки навіть в сервісному центрі доставить багато болю власнику і його гаманцю. На жаль, відмовилися і від карти пам'яті. Те, за що любили Samsung і ставили в плюс при порівнянні з іншими флагманами і в першу чергу з продуктами Apple, тепер стало недоступним. Якщо з карти пам'яті ще можна посперечатися і говорити про хмарні сховища, то питання деградації ємності акумулятора при активному використанні нікуди не зникне. За звук в Galaxy S шість Edge відповідає виділений аудіочіп Wolfson дабл ю ем вісімнадцять сорок, який і раніше працював в парі з процесорами Exynos, але ця співпраця була не надто вдалою. Цей же смартфон видає гучний звук із запасом, грає чисто і напористо, в ньому гарно відпрацьовані деталі. При цьому, якщо порівняти ес шість Edge з Meizu ем ікс чотири Pro та iPhone шість плюс, то перевага явно не на боці галактики. В якості операційки використовується Android п'ять один один Lollipop, поверх якої традиційно встановлений власний фірмовий графічний інтерфейс TouchWiz. Однак від звичного захламованого TouchWiz з купою непотрібного софту залишилось мало. Вся зайва анімація зникла, а елементи управління і загальний зовнішній вигляд максимально відповідають канонам нового Android. Продуктивність цього смартфона на висоті. Воно й зрозуміло, вісім ядер все ж таки. До речі, Galaxy S шість Edge – перший смартфон, в якому компанія застосувала процесор Exynos сімдесят чотири двадцять, побудований на новій чотирнадцятинанометровій технології. Він споживає значно менше енергії, ну виключно за словами виробника. Принцип роботи не відрізняється від чіпів Octa-Core, де процесор ділиться на два кластери по чотири процесорних ядра, ей ар ем Cortex а п'ятдесят сім частотою два цілих одна десята гігагерца і енергозберігаючий ей ар ем Cortex а п'ятдесят три з частотою один і п'ять гігагерців. Важкі іграшки просто літають, лагів немає. За графікою відповідає процесор Mali Т сімсот шістдесят, нарікань до нього також ніяких. За автономну роботу тут відповідає акумулятор ємністю дві тисячі шістсот міліампер годин, що на п'ятдесят міліампер більше, ніж у стандартної версії ес шість. Обсяг не такий вже великий для такої потужної начинки та к'ю ейч ді екрану. Тож у Samsung було завдання вичавити по максимуму з такої малої ємності. Також була додана бездротова зарядка. З цікаво варто відзначити можливість швидкої зарядки, яка дозволяє за десять хвилин зарядити смартфон десь на чотири години автономної роботи. Досвід користування вказує, що заряду вистачає десь на один світловий робочий день. В режимі перегляду відео десь на дев'ять-десять годин.
Камера Galaxy S шість Edge – це, якщо не найкраще, то одне з найкращих рішень в мобільному сегменті на сьогоднішній день. Якість фото та відео на висоті. Так, є, звісно, декілька проблем, але вони легко виправляються в умілих руках. Більше про це ми розповімо в окремому огляді камери Galaxy S шість Edge. У висновку варто сказати, що Galaxy S шість Edge – це дійсно просунутий, розумний, швидкий апарат. Це смартфон, який хочеться тримати на виду, а не в кишені. Це відповідь Samsung всім тим, хто свято вірить, що всі смартфони однакові і безликі. Нарешті це дорогий аксесуар, який вдало доповнює ваш стиль. Дійсно, коштує він чимало. Ціни в Україні починаються від двадцяти двох тисяч гривень в офіційних реселерів. А чи вартий він своїх грошей, кожен вирішить сам для себе. Але перед тим, як це зробити, краще просто доторкніться до нього, щоб все зрозуміти. До мене він, наприклад, не прилип. В Galaxy S шість Edge варто поскаржитись на маленьку ємність батареї, виступаючий модуль камеру, гострі кути та слизький корпус. Натомість варто відзначити досить якісний дисплей, досить якісний звук, але неймовірну за якістю камеру. Ось і все на сьогодні. З вами був сайт Vinsee крапка com крапка ua і огляд Galaxy S шість Edge. Повний огляд ви знайдете у нас на сайті. Залишайте свої коментарі внизу під відео, ставте великі пальці вгору і підписуйтесь на наш канал, щоб пропустити свіжі випуски. А також не забувайте, що ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами.